Найкрупніший представник сімейства котячих в новому світі ягуар вигравав важливу роль в ритуалах корінних жителів. В образі могутнього ягуара представлялося головне божество ацтеків – бог сонця Тескатліпока. Ацтеки вірили, що при бажанні він здатний зруйнувати весь світ, і можна уявити собі, як перед ним тріпотіли. Прагнучи ублажити всемогутнього бога, ацтеки щорічно приносили йому на вівтар людську жертву. У якості такої незмінно обирався найкрасивіший молодий бранець. Найдивовижнішим в цьому кривавому звичаї було те, що обрана жертва ототожнювалася з божеством, в ім'я котрого вона прирікалася на заклання. Протягом цілого року обранцю віддавалися почесті як богові. Незвичайний культ пережив іспанське нашестя. Хоча завойовники суворо переслідували аборигенів за їх вірування, ягуару таємно поклонялися ще протягом декількох сторіч, поки культ не зник сам собою. У деяких регіонах Мексики він зберігся в нешкідливій формі традиційного танцю ягуара, та й в багатьох інших куточках Латинської Америки цю тварину, як і раніше, наділяють надприродною силою. Коли індійці готують отруту, щоб просичити нею стріли, вони додають декілька волосин зі шкури ягуара для посилення її смертельної потужності. У окремих регіонах Латинської Америки індіанці, як і раніше, вірять, що коли місцевий шаман вмирає, він у чудовий спосіб перетворюється на ягуара, який таїть злість на людей і нападає на них уночі. Якщо хтось уб'є ягуара, йому належить прийняти ім'я убитої тварини і виконати відповідні обряди, щоб згодом самому перетворитися на ягуара. Така людина живе якийсь час у храмі, присвяченому ягуарові, де на вівтарях зберігаються голови цих тварин. У багатьох місцях Латинської Америки ягуар вшановується як символ сили, і аборигени навішують на свої тіла прикраси з його зубів. Індіанці деяких племен, хоч і не носять ніякого одягу, проте ніколи не забувають надягати подібні намиста, як амулети. Слово «ягуар» походить від мови американських індіанців. Воно є трансформованим януара бразильських тупі, яке з'явилось у кінці шістнадцятого століття і було у тисяча сімсот шістдесят першому році введено до наукового лексикону Бюффоном. Ацтеки у Мексиці називали ягуара оцелотом. З часів ацтеків, майя та інків на всій території Центральної і Південної Америки від Мексики до Перу ягуар займає гідне місце в національних традиціях. З незапам'ятних часів він живе у легендах і залишках гравюр на камені. Були